Милі наші діти, ми з сумом, але гордістю випускаємо вас з таких вже рідних стін дитячого садка. Ми бажаємо вам дорослішати, ставати ще розумнішими і більш самостійними. Нічого не бійтеся, адже попереду вас чекає стільки непізнаного вами, цікавого і захоплюючого. Скоро школа зустріне вас, і ви обов'язково подружитеся з вашими новими вчителями, зустрінете справжніх і вірних друзів серед ваших однокласників і знайдете багато відповідей на ваше постійне «а навіщо?», «а чому?». В добру путь!
Дорогі дітки, сьогодні ви прощаєтесь з дитячим садочком і готуєтесь до нової подорожі в країну знань під назвою «Школа». Нехай ця країна знань принесе вам багато цікавого, нові знання. Щасливої вам дороги! Ми вас кохаємо!
Дитсадочку нашим святом, сміху, радості багато. Випускний сьогодні в нас, розставатися вже час. Тут ми гралися, зростали, самостійними тут стали. І за це усім охоче ми подякувати хочемо.
Прощавайте вже, машинки, і ляльки, і м'які тваринки. Сумно з вами розлучатись, та ми будемо зустрічатись.
Садку навчились ми дружити, і старших, і малих любити, гуртом читати, малювати, пісні співати і танцювати.
У кожного радісна усмішка сяє, всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми всі йдемо в перший клас.
Срібний дзвоник скоро, скоро нас покличе, всіх покличе ти до школи. Як підемо в перший клас, будемо згадувати про вас. Ти садочку, вірний друже, ми до школи все йдемо, та тебе ми любимо дуже і у серце несемо.
Ми тут любов вже стали, то вже шкільна пора настала. І нас чекає перший клас, то посилай садочок нас.
Вихователька чудова грає з нами знову і знову. На прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає. Дозволяє в групи грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі.
Хочеться сказати всім працівникам дитячого садку слова подяки. Адже ви всі робили перебування наших дітей казкою. Ми вдячні за те, що дитинство наших дітей пройшло саме тут і саме з вами. А найкращою нагородою для вас стануть успіхи ваших вихованців в подальшому житті. І ми їм в цьому обов'язково допоможемо.
Римма Андріївна та усі інші вихователі, ми хочемо сказати вам велике дякую за всі ваші старання, за ваші посмішки, велику любов і вашу увагу. Ви не тільки виховуєте дітей, ви відкриваєте нам горизонти нових можливостей і мрій, допомагаєте нам долати страхи і сумніви. З вами ми малюємо нові картини веселі нашого життя. Ми кажемо вам велике-велике дякую. Ми бажаємо вам здоров'я, щастя, натхнення та миру. Дуже-дуже любимо вас. Дякую.
Ось і стали ми дорослі, свято випуску у нас. А коли настане осінь, то підемо в перший клас. Та у рідний наш садочок завітаємо сюди, як синочків і як дочок. Тут любили нас завжди. Садочок, прощавай, зичимо тобі добра.
щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора. Вихователям спасибі та уклін аж до землі. Ми зросли розумні й сильні, а були колись малі. Залишає меншим дітям наш наказ і заповіт, як і ми життю радіти та поводитись як слід. Садочок прощавай, зичимо тобі добра, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора, щоб надалі теж любила наш садочок дітвора.
Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи.
Садочок прощавай, зичимо тобі добра.